Дівчата, перестаньте вестися на ці маніпуляції чоловіків, коли вони вам кажуть, що ви аліменти витрачаєте не на дитину, а на коханців, педикюри, манікюри, сигарети, алкоголь і змушують вас показувати чеки, що ви дитині за аліменти купили. Це неправильно. Жодного закону в Україні немає, який змушує вас показувати чеки вашому колишньому чоловікові, тому що ви є отримувачем аліментів і за замовчуванням по закону ви витрачаєте гроші саме в інтересах дитини. Немає жодного закону, який вас змушує дати якийсь звіт вашому колишньому чоловіку. Якщо вам він не вірить, куди ви витрачаєте такі гроші, які він вам платить, то можете йому запропонувати взяти принаймні на один місяць дитину до себе. І хай він відчує і побачить, куди витрачаються гроші. І хай позберігає чек і докаже вам, що він витратив їх на інтереси дитини.